Ну що, гості закончилися. Їдемо додому. Беру картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Тому з Києва буде відправка. І ще клуночок. Трошки гостинчиків. Півонії залишились, ще трошки заберу з собою білу, кримську і вишневу, а також декілька ірисів. Та й флокси, мабуть, заберу. А, кліматіси заберу точно. До продажу кому потрібно, пишіть приватні повідомлення.
Безмежно задоволена собою та своїми клієнтами, що ви обрали мене продавцем та позамовляли в мене півонії, кліматіси, іриси, всі рослини, морозці, які я продавала. А це ще трошечки залишилося, звісно, бо накопувала грядку цілу, перекопала і зробила, гейхери заказала і посадила. Ну, так і кліматіси ще заказала. Тому отакі в мене всі рослини, флокси дуже шикарні, білі. Хто бажає, пишіть мені в приватні повідомлення. І кліматіс рожево-червоний, шикарне коріння.